Ми, бійці підрозділу "СВАРОГ-12", висловлюємо подяку Міжнародному руху єдності та всім небайдужим за чергову допомогу у вигляді 75 комплектів зимового одягу, амуніції та взуття. Ваш внесок має величезне значення для нас, адже кожен комплект забезпечує наш комфорт та безпеку в умовах суворого холоду на фронті. Завдяки вам ми можемо зосередитися на виконанні бойових завдань, знаючи, що нам є на кого покластися. Вашу підтримку ми цінуємо не лише через матеріальні речі, але й через нашу відданість та небайдужість до нашої справи. Ви допомагаєте нам залишатися сильними і впевненими у своїх силах. Дякуємо за те, що ви з нами. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Я командир підрозділу "СВАРОГ-12". Від всього нашого підрозділу висловлюю щиру подяку благодійному фонду "Міжнародний рух єдності" та всім меценатам за щедру підтримку у вигляді ще 75 комплектів зимового одягу, амуніції та взуття. Це допомога, яка має значення, важливе значення, адже ці речі не лише комфорт і захист, і реальна підтримка в нашій боротьбі за свободу та незалежність. Дякую. Слава Україні! Героям слава!